Скажем вам не казку, а бувальщину одну.
На сцені театру ляльок захоплююча картина пригод Микити Кожум'яки. Він береться звільняти казкове царство від Змія Горинича, який спалює села, грабує та краде наречених. Виставу за мотивами казки Олександра Олеся поставив запорізький режисер Олег Лубенець ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. На підготовку тоді витратили понад місяць.
У нас повністю процес виготовлення вистави закритий, я б сказав, тому що ми маємо всі можливості, у нас є свої майстерні, свої майстри, котрі виготовляють і декорації, і ляльок, і художники, все у нас своє. Я співпрацював з, на мій погляд, видатним композитором Ігорем Гайденко, і це не перша робота з ним, і надалі ми продовжуємо з ним співпрацювати.
Організували показ вистави для дітей-переселенців. Серед них і Юлія. Дівчина переїхала до Запоріжжя з тимчасово окупованого Токмака. Як вдячність організаторам намалювала листівки привітання з Великоднем.
Мені захотілося зробити приємне адміністрації, я намалювала е, малюнки привітання для них. І зараз малюю особливо, особливо коли про щось мрію, мені дуже приємно щось нове придумувати.
Організовують такі заходи волонтери вже понад рік. Вони, як ніхто, розуміють у цьому потребу, адже також переїхали до Запоріжжя з тимчасово окупованих територій.
Ми всі дивимося на наших діток, як їм далеко від рідного міста погано, дуже одиноко. І для того, щоб їм покращити життя тут, в Запоріжжі, ми робимо різні заходи, мастер-класи, якісь естафети. При цьому вони приносять нам малюночки, які потім ми робимо виставки. І кожного разу з цими малюночками, коли вони нам їх приносять, ми робимо якісь цікаві подарунки.
Такі заходи волонтери планують проводити й надалі, аби діти могли відволіктись від реалій сьогодення. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.